Сьогодні ми хочемо познайомити вас з українською книгою, книгою, яка написана нашим земляком Сергієм Боднарем, воїном, який сьогодні боронить Україну у лавах Збройних сил України, відомим казкарем, художником, учителем, якого обожнюють вихованці. Коли розпочалась повномасштабна війна Росії проти України, він, не роздумуючи, пішов у військо. У вільну хвилинку, перебуваючи на війні, пише вірші, які увійшли в дві його збірки «Віршики для дітей про війну» та «Віршики для дітей Наша перемога».
Зажадали москалі взяти Київ за три дні. Місяць нас вони лякали, голі босі повтікали.
Наші бджілки ще здаля бачать в полі москаля і летять до нього зразу лікувати цю проказу. Жало в них, мов гострі спиці, жалять вуха і сідниці. Тож москаль потрохи пухне, трохи сліпне, трохи глухне.
Ворожа небом летіла, школу лікарню з'їсти хотіла. Ми тій ракеті дали по зубам, і полетіла вона в тарарам.
За нас воює ліс, долини, дерева, квіти, всі рослини, річки прозорі, сонце спека. Для ворогів все небезпека. Земля тікає них з-під ніг, і дощ їх хлеще, мов батіг, і зелень скручує їм руки, на них кругом чекають муки. Отруйні трави ліс збиває, уся природа нападає.
Вийшли воїни із рашки на поля, де є ромашки, і поснули всі підряд, захопив їх аромат. Ворог сердиться, горює, проти них усе воює.
На сорочці хрестик, квітка, вишиваний бігунець. Ця сорочка вишиванка, а хто вбраний молодець. Це не просто одежина, в цій сорочці сила є, в ній прихована картина, українське все твоє.
Танки йдуть з колони ходу, гублять нам міста природу. Мусимо ми їх попалити і природу відновити.
Москва Одесі, не пручайся, я в порт зайду, а ти здавайся, але Нептун зійшов на час, і вогнекрейсер погас. Москва пішла на чорне дно, Одесі мамі все одно.
Йдуть солдати прибирати на планеті москаля, бо солдати наші дбають, мирно щоб була земля.
В Україні хто не знає, мати сину вишиває не просту сорочку зранку, українську вишиванку. В орнамент зміст ховають, від біди оберігають. В них молитва від основ ще захована любов. Це сорочка оберіг.
Є броня міцніша танку, українська вишиванка.
Привиди Європи померли всі давно, і ніхто їх не боїться, і людям все одно. А наш пілот літає, збиває ворогів, він привид, що лякає у небі ворогів.
Має нюх і має хватку, розгадає він загадку. Міни хто поставив, усе пес патрон знайде.
Нам москалик не страшний, хоч він капосний та злий. Ми сховались за стіною, за солдатською спиною.
Наші солдати найсміливіші, сильні, великі, найкрасивіші. Кулі вони наче мухи ганяють, танки мов кеглі на полі збивають, а літакам взагалі не везе, просто здувають подихом все.
Запитали павучка, що ти тягнеш з рюкзака? Павутину я тягну нашу трьохслойку міцну. З неї купол зроблю я, буде в захисті сім'я. Купол буде огортати, всі ракети зупиняти.
Перемога, перемога — це для нас дарунок Бога. Заслужили ми її в небі, в морі, на землі.
Ми відбудуємо кожен дім, і буде затишно у нім, садки відновим, ліси, будинки нової краси, лікарні, школи та садочки, куди підуть сини та дочки. Очистим ріки та моря, зійде для нас нова зоря, ми зробимо кращим рідний край та перетворимо у рай.
Україна обов'язково переможе у цій війні, і саме в книгах закарбовується те, якою ціною ми здобули незалежність і волю.